Друзі, привіт! Сьогодні огляд модельних чохлів на Peugeot 208 2019 року. Комбіновані чохли серії Ecoleather плюс Antara 2020P з вишивкою лого Peugeot. Центральна частина – це Антара, шикарна штучна замша. Горизонтальна подвійна прострочка типу пілот виглядає дуже круто. Бокові та задні частини відшиті з якісної та практичної екошкіри. Чохли безпечні, для спрацювання airbag передбачений послаблений шов, враховані кріплення підголівників та передбачено кармани на спинках. На задньому сидінні є всі технічні отвори для ремнів безпеки. Задня спинка повністю функціональна та без проблем відкидається. Передбачені отвори для замків. Для практичності спинка повністю закрита екошкірою зі сторони багажника. Як бачимо, повністю збережено функціональність салону. Чохли надійно захищають сидіння та прикрашають салон. Посилання на сайт ви знайдете під цим відео або в шапці профілю Instagram. Переходьте та обирайте свій дизайн і матеріали.